Мова рідна, колискова, материнська, ніжна мова, мова сили і простоти, гей, яка ж прекрасна ти.
Наша мова дійсно найкрасивіша мова світу. І саме сьогодні, вперше, двадцять сьомого жовтня, ми відзначаємо її день – День української писемності та мови.
Щороку, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого, ми відзначаємо це свято як свято розвитку державної мови. Воно спрямоване на підтримку рідної мови, привернення уваги до проблем української мови, її вивчення, розвиток та популяризацію.
Відзначимо, що українська мова є однією з найпоширеніших мов у світі і за кількістю носіїв посідає двадцять друге - двадцять п'яте місце. Загалом українською розмовляє від сорока одного до сорока п'яти мільйонів осіб.
Свого існування українська пережила не менше півтисячі циркулярів та указів, постанов і ухвал, розпоряджень та наказів про заборону. Але вона вистояла і сьогодні, маючи безпрецедентну підтримку за всі роки новітньої історії незалежності, пішла у свій вирушальний контраступ. Кожен, говорячи українською, наближає перемогу.
Цікаво знати, що у сучасній українській мові налічується понад двісті п'ятдесят тисяч слів.
Перші слова українською були записані на листі чотириста сорок восьмого року нашої ери візантійським істориком Пріском Панікійським. Він записав слова «мед» і «страва».
Деякі лінгвісти зараховують українську до найдавніших із слов'янських мов. За деякими версіями, українська сформувалася приблизно дев'ятого-четвертого тисячоліття до нашої ери.
Іменники в українській мають цілих сім відмінків, це рекорд для слов'янських мов. На відмінку від споріднених мов, у нас також є і кличний відмінок.
В українській мові виділяються три форми майбутнього часу у дієслів: проста «я піду», складна «я йтиму» і складена «я буду йти».
В українській мові майже будь-який іменник має зменшувальну пестливу форму. Наприклад, вороги, вороженьки.
В сучасній нормі правопису в українській мові дозволено вживати фемінітиви до професій, родів занять, це не вважається мовною помилкою.
Найчастіше перша буква в словах в українській мові – буква «П». Найменше слів починається на букву «Ф», не враховуючи букву «І» і м'який знак.
Перший український буквар з'явився у Львові в тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році. На даний час зберігся лише один екземпляр із цієї партії, який зараз зберігається у бібліотеці Гарварду.
Українська мова багата на синоніми. У слова «горизонт» дванадцять синонімів, а у слова «бити» цілих сорок п'ять.
Найбільш перекладений літературний твір – «Заповіт Тараса Шевченка» сто сорок сімома мовами народів світу.
Найдовше українське слово складається з тридцяти літер. Це слово дихлордифенілтрихлорметилметан. Це назва хімікату, що використовується для боротьби з шкідниками.
Офіційно вважається, що після видання Енеїди Івана Котляревського українська мова була прирівняна до літературної мови. Котляревського по праву вважають основоположником нової української мови.
Читаємо українською.
Спілкуємося українською.
Співаємо українською.
Жартуємо українською.
Тільки так можна зберегти і примножити той скарб, що нам дістався – рідну мову.
Українська мова вільних.